Всім привіт! Хочу розповісти про популярний метод скаму в крипті. Вчора підписник написав, що попався і втратив трохи коштів. Тому що більше таких ситуацій не було, розкажу про нього. Часто під моїми відео ви бачите такі повідомлення. Зараз знайду. Так, ось, наприклад, воно. Коли якийсь дурачок нібито спалив всім свою сід-фразу від гаманця. Насправді дурачок не він, а той, хто на це ведеться. Ви побачили, що хтось спалив свою фразу, за допомогою якої ви можете зайти на його гаманець. Ви це робите і бачите, що там лежить хороша сума. Ви хочете собі її вивести, але є проблема. Для виводу коштів у вас просять закинути USDT для комісії. Ви думаєте, що мені 10, там, можливо, 100 доларів на комісію, якщо я зараз отримаю кілька тисяч доларів. Але як тільки ви поповнюєте цей гаманець, ваші кошти автоматично переказуються шахраю. Раніше таким чином вони за день могли заробляти тисячі баксів. Зараз це вже не так працює, але все одно є люди, які ведуться. Зробіть репост, щоб якомога менше людей потрапляли на подібні схеми. Також заходьте в розділ «Записи». Ось тут він. Сюди я буду постити актуальну інформацію на зараз. Всім дякую за увагу.